Пора перейти до історії, яка відбулась зовсім нещодавно. Війни, де маленька північна країна показала світові, як воля, підготовка і рішучість можуть спинити навіть страшного агресора. Фінляндія була частиною Російської імперії майже сто років, але після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року здобула незалежність. І хоча нова країна була маленька, вона мала сильний дух і бажання триматися осторонь від великих конфліктів. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радянське керівництво, Stalin і Політбюро почали готуватися до нової великої війни. У межах пакту Молотова-Ріббентропа вони поділили Східну Європу з Гітлером, і в сферу впливу С Р С Р потрапила Фінляндія. С Р С Р висунув вимогу: передайте нам території на Карельському перешийку та пустіть радянські війська на вашу землю, інакше буде війна. Фінляндія відповіла ні. І тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз без оголошення війни почав вторгнення. На головному напрямку радянського наступу, Карельському перешийку, фіни готувалися заздалегідь. Тут стояла лінія Mannerheim, мережа укріплень, бункерів, окопів і мінних полів, прокладена ще у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Це не бетонна лінія Мажино, а скоріше продумана система оборони, вбудована в ліси, болота та гранітні скелі. Радянські танки застрягали, артилерія не могла пробити укріплення, а піхота йшла в лобові атаки під шквальним вогнем. Радянське командування вважало, що це буде швидка прогулянка. Колони наступали вузькими дорогами, штурмували укріплення в лоб без підготовки й флангових маневрів. Але фіни відповіли сміливістю та винахідливістю. Вони майстерно використали морози, ліси і рельєф. Фіни воювали в лісах, болотах і в снігах. Свою країну вони знали до дрібниць. Вони воювали на лижах у білих маскхалатах, мобільно, групами. А снайпери в білому камуфляжі стали символом спротиву. С Р С Р штовхав колони танків і піхоти вузькими дорогами, без розвідки й прикриття флангів. Фіни використовували тактику Мотті, розрізали радянські колони на ізольовані групи і знищували їх одну за одною. Цілі радянські дивізії гинули або здавались в оточенні. Танки без піхоти ставали легкою здобиччю для коктейлів Молотова, пляшок із запалювальною сумішшю, прозвані прізвищем Молотова, який підписував той самий пакт. Неочікуваним союзником фінів став мороз. Температура часто опускалася до мінус сорока. Фінські солдати мали хутро, термобілизну, санітарну підготовку. Червона армія не була готова до такої погоди взагалі. Це привело до неабияких санітарних втрат. Крім рішень на полі бою, фіни зробили й низку критично важливих внутрішніх кроків, які дозволили їм витримати натиск гіганта. Вони провели тотальну мобілізацію. Так само, як було в Другій Пунічній війні, на захист країни стали всі.
Мобілізували не лише армію, а й тил. Жінки, підлітки, люди в віці будували укріплення, працювали на заводах. Уся країна перетворилася на оборонний табір. Фінляндія вела вітчизняну війну. Зрештою, радянським військам вдалося прорвати лінію Mannerheim. Після кількох місяців невдалих штурмів командування змінило тактику, зосередило артилерію, підтягнуло резерви, почало наступ широким фронтом. Але ціна прориву була страшною. Через морози, жорстокий опір і провали логістики втрати Червоної армії сягнули понад сто тисяч убитими, ще більше поранених, обморожених і зниклих безвісті. Фінляндія втратила значно менше, близько двадцяти п'яти тисяч, але для маленької нації це теж була трагедія. У лютому тисяча дев'ятсот сорокового фронт почав повільно зрушуватись у глиб Карелії. Фіни відступали, але організовано, не даючи ворогу оточити чи зламати їх остаточно. Втім, сили були нерівні. Обидві сторони були виснажені і зрештою вимушені були піти на мир. В березні тисяча дев'ятсот сорокового року був підписаний Московський мир. Фінляндія втратила частину території, зокрема Карельський перешийок, місто Виборг і одинадцять відсотків довоєнної площі. Але головне, зберегла незалежність і державність. СРСР досяг територіальних цілей, але перемога виявилась гіркою. Морально знищені війська, колосальні втрати, оцінки доходять до ста тридцяти тисяч загиблих, міжнародна ізоляція – все це підкосило авторитет Червоної армії. Для радянського командування війна з маленькою Фінляндією обійшлась занадто дорого. Фінляндія втрималась завдяки таким чинникам та рішенням. Висока мораль і мотивація. Фінська армія знала, за що воює – за дім, за сім'ю, за свободу. А радянські солдати часто не розуміли, куди їх відправили, і йшли в бій під страхом ен ка ве ес. Тактика Мотті і мобільна оборона. Удар, відступ, засідка, нічний напад, розчинитися в лісі. Червоної армії не було чим відповісти на цю партизанську тактику. Місцевість та погода. Вибір лісистих, болотистих напрямків, створення лінії оборони там, де танки були безсилі. Мобілізація та національна єдність допомогли з ресурсом у війні. Фінляндія понесла тяжкі втрати, але вона вистояла. У вирі Другої світової та Холодної війни, коли цілі країни зникали під тиском імперій, Фінляндія зуміла залишитися незалежною. Вона не стала частиною людоненависницького тоталітарного блоку, і саме це її справжня перемога.